Невдовзі Дікін разом із звірятами пішов на двір, а Мері залишилася з Коліном. Хлопець замовк, хоча зовсім не виглядав стомленим. Принесли обід. Поки вони їли, Колін не зронив ні слова, замислено дивлячись перед собою. Дівчинка спершу здивовано позирала на нього, а тоді спитала. «Коліне, про що ти думаєш? У тебе очі як блюдця». «Намагаюся уявити», – відповів Колін. «Що, сад?» – спитала Мері. «Весну», – замріяно мовив хлопець. «Досі я так рідко вибирався на двір, що навіть не можу собі уявити». «В Індії я також не бачила весни, тому що її там немає», – сказала Мері. Як і всі хворобливі діти, Колін про зовнішній світ знав радше з книжок, тому коли чув щось, відразу намагався собі це уявити. «Знаєш, того ранку, коли ти вбігла сюди і сказала «Весна прийшла», я відчув радість і уявив собі величезну процесію з музикою і співами. В одній книжці я бачив такий малюнок. Діти у вінках, всі сміються і кружляють у танці, грають на дудках і золотих трубах. Ось чому я тоді попросив тебе відчинити вікно і сказав, напевно, зараз ми почуємо золоті труби. От цікаво, здивовано вимовила Мері. Але все воно і справді так виглядає. Коли все зазеленіло, зацвіло, тоді пташки і всі живі створіння метушаться, снують туди-сюди, співають, щебечуть, ніби у танку. От тобі і музика. Діти разом засміялися. Обом дуже сподобалася ця картина. Трохи пізніше прийшла доглядальниця і зібрала Коліна. Жінка зауважила, що на цей раз хлопець не чекав, поки вона його вдягне, а робив це майже сам. Вона лише розправляла одежу. Водночас він розмовляв з Мері і сміявся. Коли Колін був майже готовий, до кімнати зайшов лікар Крейвен. «У нього нині хороший день», – тихенько сказала йому доглядальниця. Хлопець сміється, жартує, і сили прибавились. «Я зайду ще пізніше, коли він повернеться з прогулянки», – промовив лікар Крейвен. «Мушу подивитися, як вплине на нього перебування на свіжому повітрі. Було б добре, якби ви пішли з ним», – додав він стишеним голосом. «Ні, сер, не піду, бо Колін цього не хоче. Чи маю відмовитись від свого місця?» – несподівано твердо відповіла йому доглядальниця. «Та ні, я не наполягаю», – сказав лікар. «Ну, гаразд, нехай йдуть. Зрештою, Дікінові можна і немовля довірити, не те що Коліна».
Найсильніший слуга зніс Коліна вниз і посадив у візок. Дікін уже чекав на дворі. Доглядальниця зі слугою старанно закутала Коліна у плед, поправила подушку. Хлопець глянув на них і велично махнув рукою. «Все, я дозволяю вам іти», – промовив він, як справжній раджа. Ті перезирнулися і швиденько зникли. Та лишень сховалися в будинку, де їх уже не було чути, то вибухнули сміхом. Ото ще повелитель. Тим часом Дікін узявся за візок, і вони рушили. Мері йшла поруч. Колін відкинувся на спину і задивився у небо. Погода стояла ясна, тепла. Угорі лиш де-не-де пропливали пухнасті хмаринки, що скидалися на білих птахів. З пустища дув легенький свіжий вітерець і приносив дивовижні пахощі. Колін вдихав їх на повні груди. Довкола було стільки барв, стільки звуків, що жодна книжка не здатна була їх передати. Тож хлопець тільки крутив головою на всібіч і дивувався. Ото справді музика, вимовив він захоплено, дослухаючись до пташиного хору. Тепер розумію, як звучить весна. А що це так гарно пахне? Спитав він Дікіна. То на пустищі зацвів дрок, відповів той. І зараз там, певно, кружляють цілі хмари бджіл. Крім них у парку та біля квітників не було жодної живої душі. Наказ Коліна було виконано. Садівників ніби вимило зі саду. Але діти ще довго кружляли по доріжках, дотримуючись свого плану, аби упевнитися, що ніхто не посягає на їхню таємницю. Та ось, нарешті, вони повернули на ту довгу доріжку перед стіною з плющем. Передчуваючи наближення заповітної мети, діти схвильовано затихли і стали говорити пошепки. Ось тут, одними губами вимовила Мері, я ходила поруч зі стіною і шукала входу. Тут, вигукнув Колін, нетерпляче оглядаючи плющ. Але я нічого не бачу, прошепотів він, жодного входу. Я також так думала, відповіла Мері. На якусь мить запала тиша. Діти рухалися далі. А це сад, який доглядає Бен Везерстаф, кивнула Мері. Отой, вказав Колін. Угу, підтвердила дівчинка. За кілька кроків вона знову прошепотіла. А отут малинівка перелітила через стіну.
Отут? Перепитав Колін. Ой, хоча б вона зараз перелетіла. Я так хочу її побачити. А тепер дивися, урочисто мовила Мері, показуючи під кущ бузьку. Тут Малинівка сіла і показала мені ключ. Колін подався вперед. Де? Де? Схвильовано вигукнув хлопець. Дікін зупинив візок. Та ось, ще раз показала Мері і зробила крок до стіни. Тоді Малинівка злетіла на мур і защебетала до мене. У цю мить подув вітер. І, повільно промовила дівчинка і однією рукою підняла плющ. Ох, задихаючись, прошепотів Колін. Мері переможно глянула на Коліна і відчинила хвіртку. Дікіне, швиденько. Дікін зробив крок, і візок в'їхав у потаємний сад. Колін відкинувся на подушку і затулив долонями очі. Усі увійшли. Мері зачинила хвіртку, прикрила її плющем. Візок ще трохи проїхав по стежині і зупинився. Тоді хлопець забрав руки з обличчя і озирнувся довкруги. Раз, другий, третій, так само, як це було з Дікіном та Мері, коли вони опинилися тут вперше. Такого Колін не міг побачити навіть у найсміливіших мріях. Цвіли дерева, поміж молодою травою око милували золотаві, фіолетові і білі клаптики. Це цвіли квіти, що їх посадили Мері з Дікіном. Вгорі ширяли пташки, скрізь співи, джищання, гудіння, щебетання. І пахощі, неймовірні пахощі, землі, трави, квітів. Колін зачаровано слухав і дивився, дивився і слухав, вбирав у себе цілюще повітря, підставляв теплим сонячним променем обличчя, шию, руки, і в його серце вливалася незнанна радість. Мері й Дікін не зводили з нього погляду. За тих кілька хвилин хлопець геть перемінився. У нього з'явився легкий рум'янець, а захоплені очі, здавалося, були ладні увібрати у себе цілий світ. Тут Колін підняв догори руки і вигукнув: «Я одужаю, одужаю, Мері, Дікіне, я одужаю і житиму, житиму, житиму вічно».